Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я не думаю, що Росія щось намагається завершити. Вона намагається отримати час для того, щоб зробити нове угрупування і кинути його знову на Україну. І ми бачимо, що залишилося одне бойове угрупування, це в напрямку, там, на Донецькому напрямку, і все інше угрупування требують підкріплення. Техніку вони ховають. Вони знають, що якщо розташувати її в населених пунктах, це потрапить, ну, побачаться українські партизани, і техніку вони ховають в полях. Але техніка йде, траса Харків-Ростов, кожний день по цій трасі йдуть колони з військовою технікою. Також колона Донецьк-Луганськ теж завантажена військовою технікою, і йдуть такі пересування. Ну, знаєте, от танк – це така бойова одиниця, яку, ну, щоб вона своїм ходом йшла там 100 кілометрів, 200 кілометрів, ну, це велика розкіш, так як би сказати, але тому що моторесурс двигуна танка всього-навсього 1000 кілометрів. Але танки йдуть своїм ходом, тобто вони не встигають постачати на фронт цю техніку і не вистачає, видно, тягачів, і танки йдуть своїм ходом. Вони, ну, це можна, ну, так проаналізувати, що це, знаєте, вже останній шлях, це зупинити щось, як-то щось зробити. Ну, як кажуть, Путін хоче яких-то результатів до річниці свого нового наступу, і вони не рахують грошей, не вважаються ні з чим. В цю топку війни кидають і кидають і техніку, і гроші, і солдат. Вони бачать, що вже налякати нас неможливо. Ви, мабуть, знаєте, що весь кордон, починаючи там з Білорусі і закінчуючи там Молдовою, весь кордон у нас готовий до нападу. Тому зненацька нас вже не зістати. Тому вони зараз намагаються, наступ вже почався, ми це бачимо, і він йде поки що на Донбасі. На Донбасі і на Луганщині, ближе на Харківську область.
Таких уже проривів вже вони розуміють, що неможливо, які були минулого року там на лютому. Тому вони намагаються зараз давити військами, піхотою. Як повідомляють наші партизани з Луганщини, всі місця заповнені російськими солдатами, вони зробили дуже, ну, зараз роблять, продовжують ще дуже великий резерв. І якщо якісь підрозділи будуть виходити, ну, будуть небоєздатними, у них є дуже багато зараз підрозділів, які можна їх замінити. Кожне місце, починаючи, ну, від лінії фронту, там вглуб окупованої території, там на 100 кілометрів, кожне місце превратилось в військову базу, кожне общежиття, там гуртожиток, якась там школи, зайняті російськими солдатами, їх дуже багато.
Вполне возможно ожидание удара со стороны вооруженных сил Украины на каких-либо других направлениях.
Ми знаємо величезну історію приватної військової компанії «Вагнер», але тепер вони виходять на якийсь новий рівень. Була інформація про те, що вони намагалися вербувати і мобілізувати жінок з тимчасово окупованих територій, але здається, що тепер вони надзвичайно активно розпочали цю ходу колоніями, зокрема і на Донеччині.
Я думаю, що така постановка питання з боку приватних військових компаній російських не від хорошого життя. Насправді їх дуже сильно вищипали і прорідили наші військові, і наші ЗСУ під час військових дій, особливо там під Соледаром, під Бахмутом, в тих регіонах. Повідомляється, що загинуло більше 30 тисяч засуджених, яких навербували оці перші декілька хвиль, які були. Тому я думаю, що це від безвиході. Я точно знаю, що зараз уже включено останні важелі по виправних колоніях, які полягають в тому, що кримінальні авторитети вже змушені проводити роботу серед звичайних засуджених, щоб вони вербувалися і створюють їм умови для того, щоб у них не було вибору або бути приниженим в колонії, або йти на війну і воювати. Щодо жінок, ну, знаєте, жінки бувають різні. У нас в ЗСУ також жінки воюють і дуже успішно. Наприклад, снайпери – це дуже успішні жінки. І в російських виправних колоніях жінки, які відбувають покарання, вони, знаєте, вони такі активні в плані порушень закону, порушень правоохоронних якихось норм. Тому, в принципі, у війську для них теж робота знайдеться. І ці повідомлення для мене не дивина. Я думаю, що можливо їх очікувати в якихось певних ролях і на військових посадах також. За різними оцінками, в тому числі російських правозахисників, в виправних колоніях загалом відбуває покарання в Росії десь приблизно 230 тисяч засуджених. Із них, звичайно, є жінки, неповнолітні, інваліди, особи там непрацездатні або інші, які за станом здоров'я або фізичним не можуть взагалі брати участі в активній діяльності будь-якій. Тобто десь приблизно 150 тисяч чоловіків, це які теоретично могли б взяти зброю, наприклад. Да? Із них уже близько 50 тисяч уже були завербовані, із них там за різними відсотками від 30 до 40 вже загинуло. Проблема зараз у вербувальників полягає в тому, що якщо перші хвилі вони обіцяли гроші, обіцяли звільнення, обіцяли славу, почот, вступи в Гарвард там або кудись іще, то зараз уже ж пішов оборотний зв'язок. Тобто ті засуджені, які поїхали на ці бойові дії, вони ж уже повідомляють, що там насправді відбувається. І в колоніях ті, хто залишились, дуже, ну, конкретно розуміють, що їх очікує. Їх очікує, що їм дадуть автомат, 3 ріжки набоїв, лопату і скажуть забігти в ту посадку, окопатися і померти. Оце все їхнє завдання. Тому зараз серйозні, ви праві, дуже серйозні проблеми із вербуванням, але і, ну, цивільні особи не дуже прагнуть іти на ту війну, тому їм умисно створюються такі зараз умови для того, щоб у них вибору фактично не було. Тому вони і йдуть оце по другому колу і залучають уже до цієї роботи насправді кримінальних авторитетів, воров в законі, смотрящих, які для того, щоб їх залишили в спокої і спокійно відбувати покарання в колонії, для звичайних мужиків, для звичайних засуджених, які ніколи не були авторитетами, спеціально створюються такі умови.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.